Так, пробуємо зараз обрізаємо, бо болти вже не відкручуються, все позакисало, вже все старе таке. Пробуємо зараз то все її обрізати, все кріплення і попробуємо зараз дьорнути її догори, як вона піде. Так, тут буде стояк і тут газова труба, треба її відрізати і переварити. Бо тут і вода, і опалення, і каналізація, цілий короб піде. Зараз лізу відріжу її. Так, оце це мусор зверху. Ось цей бой. Тут буде йти і сотка труба, і труби опалення, і вода, і ця газова труба мішає, то я мушу її переварити. Зараз її демонтую звідси. Кран перекрию. Так, газу нема. Все. В батареях дібелька такі маленькі. Економ варіант. Треба купити такі мощні, довгі, щоб батарея трималася, на них не буде триматися. Так, йде підйом труби, початок робіт. Так, помалу-помалу її піднімаємо. Ставимо струбцини.
Один, один крутив. Оцей. Крути тобі так, крути той.
Підйом труби.
Чесно крути.
Відповідальний момент.
Я? Ну, що, знімай, Вань, то не треба. Короче.
Так, демонтаж продовжується. Половину витягнули, зараз обід. Остальне після обіду зробимо. Отакі то механізми, механізми. Отак колись старі люди мучилися. Зараз кинув насос і все. Так, знімайте. Знімаємо стан, знімаємо. Так, вісімдесят п'ять разів. Капець. Оце нудна робота. На кінець добралися до, до золота. Творча робота. Йде до закінчення. О, скільки, скільки труб вони витягали. З роками клапан забився повністю. Є пару дирок.
Там де той болт до того, що вставляв. Болт десь де той, що вставляв.
А болта, напевно, тут не було.
А що було? Що тут вставляв?
То вся помпа. Отака помпа. Цілий день роботи, щоб її витягнути. А там обратний клапан. Так, поміряємо зараз глибину.
Що ж так, що принесли, як носити того, Максим?
Скільки до води і уровень води. І будемо тоді приймати рішення, який тут буде насос. Так, все прибираємо, заносимо звідси.
Все несемо в сарай. Туди цей насос ручний. Ці дні, що зробили, порізали, але ще не добили. Це буде до полотенця сушки. Тут буде стиральна машинка, так як тоді говорили. Тут радіатор, тут радіатор, щоб в ванні було досить тепло. Тут вже заштрабували на ванну. Це на підйом тут на умивальник. От як говорили, що тут умивальник буде. Я його розмітив рівно між туалетом. І ванна буде метр сімдесят. Ванна буде у вас метр сімдесят на сімдесят п'ять. Це саме таке популярне, велике приміщення мусить таке бути. Так, далі. Так, тут вже почали паяти, ну вже. Так, тут заштрабували. Ще під вікнами ми нічого не били. Оце, що треба під великі батареї. Ще нічого не били, тільки порізали під штраби. Бо сьогодні займалися, займалися суто, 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 суто колодязем. Так, йдемо далі. Тут от ці роботи зроблені вже на мийку. І ліва траса вже ця спаяна. Так, тут радіатор поставили. Підводка буде з одного боку, файний величезний радіатор. Буде тепло, буде, буде всюди, всюди в хатах тепло. Все дуже файно виходить. Тут теж проштрабовано. Ще прийдеться нам оце штрабіровку зарізатися під вікно і оцими всіми колінами. По вісім колін на одне вікно, оте ось все мучиться. Раз вода, впаяв трійник, не треба нічого. Але це буде краще, це буде дорожче, але буде воно краще, дуже буде добре, дуже буде тепло в хаті. Дуже буде тепло, дуже буде гарно. Так, турбіну до котла треба. І крани так і ніхто нам не приніс. Обіцяли крани, обіцяли сушку, нічого немає. Це, напевно, все буде на мені. Так, зараз йдемо міряти насос, який нам сюди піде. Що, опускаєте, Саш? Це купа у вас такого мусору. Капець, капець. Тут труби поскладали. І так, і зараз займаємося заміром. Так, на нині все. Так, оце всі труби. То, що витягнули сьогодні з колодязя. Труби і штанги. Завтра то все поскладаємо десь. Тобто це вже буде в понеділок, бо вже нині немає сил. Дуже-дуже тяжка робота це витягнути керницю. Як люди колись намучилися. Так, все, йдемо мірити. Самий поважний майстер робить замір. Єдно?
Так.
Все, в'яжи гуц. двадцять сім.
двадцять вісім, шістдесят.
двадцять вісім шістдесят. А уровень води? Уровень води поміряй. І уровень води.
Так, навіть не ціле.
Метр двадцять уровень води. Похожа ситуація. Отам далі з другого боку живе Андрій. Ми в нього теж все робили. Теж уровень води, який був у нього?
сімдесят чи шістдесят, не пам'ятаю там.
Сантиметрів, так? І качав, качав, і води хватає, хватає, хватає. Не годен викачати. Можливо, і у вас така ситуація, то все треба буде пробувати.
Може.
Треба, Вася, брати насос.
Так, отак, ще раз. Там же було.
Можна?
От на тому горбочку Андрій, він має базу по металолому, ми йому робили оту всю процедуру, що у вас. Там було шістдесят сантиметрів. І води не годен викачати. Можливо, і у вас таке. Не знаю. То все треба пробувати. Пробувати, іспитувати і тоді приймати рішення. Так, то все замотуємо.
А насос по-любому треба п'ятдесят брати.
Так, так, то вже Гороховський все розрахує. Який треба насос, нам треба довжину до будинку і довжину до крайньої точки ванни. І він розрахує нам тиск по схемі. До кожного насосу є своя схема. Все, можна жарити яйця.
На квітку.
Так, ваша тут йде електрокабель, якраз де тут все копається, йде кабель і сюди. Ну, я думаю, він вже старий.
То ще раз.
Прийдеться його від'єднати, а кинути сюди вже воздушку. Бо це вже кабель, вже він багато років в землі, то вже його по-любому він якийсь алюмінієвий. Колись рідко хто ставив мідний. Так, треба ми його тут знайдемо, де він там, закри... заглушимо, від'єднаємо, я так думаю, і будемо тут, треба до трактора. Треба до тракторця, щоб цей пісок десь пересунув він його трошки туди, викопав тут його. Так, викопав сюди колодязь, кісон, як кажуть на нього. Прокопає нам трасу сюди до коло, до будинку, і там каналізацію теж прориє. Що треба, ми вже попідчищаємо. І маємо бура, і буру ми просверлимо туди. Там всередині викопаємо, бо трактор не заїде туди. Ну і будемо пробувати. Обріжемо його і встановимо все так, як має бути. Ми добралися до, до заводу. От що робимо.